Під час розгону мітингу опозиції в Тбілісі пролилася кров. Загинув поліцейський, його збило авто. Грузинська поліція стверджує, що в машині були організатори демонстрації. За даними тамтешніх ЗМІ, машина належала родичам лідера опозиції Ніно Бурджанадзе. Сама вона це заперечує. Акція протесту, організована опозиційним альянсом «Народні збори», розпочалася у Тбілісі напередодні. Її учасники вимагали відставки президента Саакашвілі. Після того, як дозвіл на проведення зібрання добіг кінця, вони відмовилися розійтися і пообіцяли завадити проведенню параду на честь Дня Незалежності. Його Грузія відзначає сьогодні. Спецпідрозділ розігнав людей водометами, сльозогінним газом, гумовими кулями та кийками. Опозиція заявляє, що поліція почала обшуки в офісі народних зборів. Правоохоронці затримали найактивніших учасників сутичок. У відділку опинився і син Бурджанадзе, який з матір'ю провідував постраждалих у лікарні.
Part of the demonstrators resisted violently.
Частина демонстрантів чинила опір, і поліція була змушена застосовувати силу.
Part of the demonstrators fled from the scene with their cars through the crowd, which caused, unfortunately, death of one policeman.
Наразі 19 людей у лікарні, їхній стан задовільний. Також ми затримали два десятки людей, особи яких встановлюємо.
For the moment, 19 people are in the hospitals.
Заплановані на сьогодні святкування Дня Незалежності відбудуться за планом.
None of them is in serious